Усім привітки, радий вас бачити у своєму новому влозі. Цей влог буде з Варшави, не з Барселони. Ми прилетіли з подругою сьогодні на декілька днів сюди. Я був тут у лютому, мені дуже сподобалось. От сьогодні ми прилетіли знову. Дуже класно бачити Варшаву з сонцем, тому що вона прям, знаєте, грає іншими красками, тому що я тут був у лютому, взагалі був сніг. А в Іспанії сніг не бачив там майже 2 роки. А тут попав так. Хочу вам відразу показати рум-тур, поки ми ще не номер, поки він ще плюс-мінус нормально <laughs> виглядає. Почнемо відразу з входу. Тут вхід, відразу є ось таке зеркало, де можна фоткати свої луки. А далі давайте відразу покажу вам швиденько ванну, тому що вона невелика. І ось таке класне зеркало, воно з підсвіткою, до речі. Все, що потрібно, фен, рушнички, ось такий от душ. Тут відразу у нас біля ванни ось така трішки цікава шафа. Ось такі от диванчики, два ліжка, ось така от цікава сцена. Тут у нас столик, телевізор і сама головна ізюминка, мені здається, це вид. Він доволі класний. Ми на останньому поверсі, не знаю, як так повезло, але у нас поверх останній в цьому готелі. От, ось такий у нас чудесний вид. Просто погляньте, яка красота. Район просто вау, мені мега подобається. Тому якось так, такий швиденький румтур у нас получився. Ми зараз підзаряджаємо телефони, тому що все розрядилось. І будемо йти трішки гуляти, дивитися район і в планах піти кудись поїсти, тому що, чесно кажучи, дуже-дуже вже хочеться. Тому ось такі плани. Сонечко, 20 градусів, все прекрасно. Трішки вам інформації про мене, яку вам обов'язково потрібно знати. Ми прилетіли взагалі на 3 дні, тому багато речей ми не брали. Ми не брали багаж, тільки рюкзак. І туди, звісно, нічого багато не влізло, тому я думав взяти тільки два луки. І в одному луці були штани білі, і вони, ну, там такий матеріал, що вони дуже мнуться, і я думаю, покладу їх зранку у рюкзак. І що ви думаєте? Зранку збираюсь, там докладую якусь там декоративну косметику, все-все-все. Думаю, якийсь такий рюкзак пустий. Прилітаємо, я розкладаю речі, розумію, що в мене просто немає штанів. <laughs> Їх просто не поклав. Як так можна було? Я не розумію. Це просто був єдиний нормальний лук. І от зараз на такому спортивному буду гуляти. А сьогодні неділя, сьогодні нічого не працює. Я думав купити якісь, не знаю, штани, джинси. І я не можу сьогодні нічого купити. Тільки завтра. Спасибі. Зато вид класний. Вже зібрались нарешті. Йдемо. Я на спортивному вайбі, тому що я не можу, немає штанів.
Я там трошки бомжацько.
<laughs> І не можу купити зараз нічого. Тому що сьогодні неділя і сьогодні нічого не працює. Та, от, до речі, таке у нас класне лобі. Дуже багато неону. От, але в цілому, що маємо, то маємо. Завтра понеділок, я хочу просто з самого ранку поїхати і купити якесь нормальне, якісь, хоча б, не знаю, штани, джинси. От, тому в цілому якось так. Чесно кажучи, я прям very angry. Я прям very angry. До речі, увага, просто на вид. Типу, ми виходимо, і тут ось так. Ать. Я просто в Варшаві був в лютому, мені дуже класно показали місце, і в цілому я трішки вже орієнтувався в районах. От, тому готель в основному бере я, і подивіться, красота.
Да, праворуч.
Я не хочу туди.
Почекай.
Мені тільки там подобається. Ось такий вайб, просто подивіться, яка погода неймовірна, просто сонце шпарить. Я б навіть сказав, розумієте, от так. Що відразу хочу відмітити про Варшаву, я тут просто був у лютому, і був сніг, я навіть встиг побачити сніг вперше за 2 роки, ну, тому що я живу в Іспанії, там снігу <laughs> немає. Зараз травень, і тут просто така красота. Ми зараз трішки віддаляємось з нашого району, але там все настільки зелене, і не тільки там. Ну, типу, ми поки їхали, просто зелене все. Я не знаю, в мене просто очі дуже радуються, коли бачу стільки зелені, тому що це дійсно дуже красиво. Ми зараз йдемо в аптеку, тому що у когось заложило носик. Ну, самі розумієте, переліт, всі справи, то можливо. Ми зараз йдемо в Мілкбар, нам йти 40 хвилин, ми вирішили погуляти з тим, що чому і дуже класна погода, і в таку погоду why not? От. Так незвично, насправді, йти в Мілкбар. <laughs> Я в Києві, до речі, в ньому не був, зараз йдемо. Насправді це дуже класно. Так незвично прям. І дуже мені подобається цей район. Ой, це те, чого мені не хватає в Барселоні, тому що в Барселоні дуже мало нових будинків, я бачу таких високих. От, їх прямо одиниці, мені здається. Я кайфую. По дорозі в Мілкбар йдемо такою вулицею, це просто Київ. Я не знаю. Я йду і не розумію, що взагалі відбувається, тому що, чесно кажучи, прям от, ну, реально як в Києві. Не знаю, я від цього просто кайфую. О, класно. Коли йшли в Мілкбар, і сюди натрапили, погляньте, яка красота. Я не знаю, що з моєю камерою. Дуже класно. А я просто кайфую від погоди, тому що там насправді дуже повезло. Прям дуже. Ми нарешті дійшли до Мілкбару. Ми йшли сюди хвилин, напевно, 50 або годину, тому що дуже класна погода, ми вирішили прогулятись. Чому б ні? От, тут дуже вайбовий терас, зробили замовлення, зараз будемо їсти, тому що я сьогодні дуже, дуже, дуже рано снідав. От, отак. Але взагалі дуже вайбовий, насправді. Ось таку нам смакоту принесли, у мене авокадо тост, у Мішель якийсь салат. Виглядає дуже смачно, дуже, дуже, дуже апетитно. Напевно, тому що я <laughs> дуже голодний. В барі така вайбова вбиральня, тут є ось таке прекрасне зеркало повний ріст. Ми посиділи, поїли, дуже смачно було. Досить довго тут посиділи, поговорили, дуже класно провели час. А зараз хочемо поїхати, напевно, в готель, тому що потрібно трішки попрацювати, як не як, треба. От, і потім в планах піти, можливо, на якусь каву вечором. Ми вже приїхали, сходили в магазин за водичкою. Просто погляньте, в якому чесному районі у нас готель. Пташки співають, все таке зелене. Оце готель наш. Прямо. О, тут ось такі класні зони. Боже, красота. Вау. Так, значить, вже десь 8:30 вечора. Ми попрацювали добренько і вийшли прогулятись. Прямо тут у нас на районі. Ну, непоганий район. От, тут є класна кав'ярня, тому зараз, напевно, підемо туди, візьмемо якусь каву і просто прогуляємось тут, тому що тут дуже таке спокійно, класно. Мені дуже подобається цей район. От, ось такий от вайбе.
Так, ми зайшли в кав'ярню, взяли каву. Ну, я взяв раф, а потім взяла чай.
У мене чай з
З
манго та маракуєю.
Так. І сидимо ось в такому прекрасному місці, так вайбово, так тихо, не знаю. Знаєте, поки не можу описати, такий тут вайб якийсь особливий. О, це слово, я думаю, підходить мені більше за все. Чесно кажучи, така кайфова погода, ми досі гуляємо. І тут насправді дуже багато таких класних локацій, типу, ми гуляли-гуляли, зайшли в якесь таке місце, тут ось такі класні стільці, можна посидіти. Такий вайб, прям, знаєте, щось є в цьому особливе. Усім добрий раночок. Сьогодні, на жаль, поки що мій лук незмінний. Зараз ми їдемо в торговий центр швиденько. Я хочу знайти все-таки штани, щоб вдягнути інший лук, який я взяв. Я не знаю, як можна було забути штани. Ну, це просто якісь ну, це чисто я. От, сьогодні знову чудова погода. Мав взагалі вечором йти дощ, але вже немає. 21 градус, здається, сьогодні має бути тепленько, вообще кайф. От, тому зараз будемо йти в торговий центр. Плануємо також піти пішки, прогулятись, тому що йти всього лише 25 хвилин. І хочемо насолодитись містом, тому що, ну, прям кайфово. Дивіться, яка красота. Вирушаємо. Hello. Просто погляньте на цю красу. Вау, і стільки зелені, воно так класно на контрасті з цими красивими будинками, але сьогодні трішки вітряно, не так класно, як вчора, але нічого страшного, я думаю. Так, ми нарешті йшли у Зару. Я обрав 4 пари джинс. Взагалі хотів штани, але поки я їх не знайшов. Ось такі звичайні сині, ось такі, вони ось такі внизу цікаві. Такі ж самі чорні і... Ой, і сірі, так. Буду зараз міряти, але я не певний, що мені сподобається хоча б щось. Мені дуже важко знайти одяг. Дуже. Я навіть не став вам показувати, тому що це виглядає, ну, ужасно. Оці вони взагалі сидять ніяк, на мені так точно. Ці також не дуже. Зараз мінус. Ми зайшли у Резервед, здається. Я тут не був взагалі 100 років, мені здається, в Україні був крайній раз там. Ось такі були джинси, досить цікаві, з такими штучками, але вони мені взагалі не сподобались. І ось такі. Але вони також мені не сподобались. Спасибі. Так, ну що, звісно, мені нічого не сподобалось. Я не знаю, на що я надіявся, коли я думав тут <laughs> щось знайти за один день, тому що я в Барселоні вже 2 місяці пробую знайти ідеальні чорні штани. От такі, як у мене є білі, але я хочу такі самі чорні. Я їх не можу знайти. Ви просто не повірте, або, можливо, повірте, я не знаю, ми обійшли усі магазини, усі. Тут навіть є Кроп, Хаус, яких немає в Барселоні, але я був впевнений, що мені там і так нічого не сподобається, мені не сподобалось абсолютно нічого. Ну, типу, навіть близько. Навіть не було, знаєте, не то, що ефекту вау, навіть не було ефекту, ну, типу, нормально. Спасибі. Ми потратили скільки часу? Години дві, напевно, да?
Вау. Так, я вам забув зняти, але ми так смачно пообідали в Шарлоті. Я там був, коли був у лютому. Просто я не бачив, що тут ось такий вид зараз у нас буде. А ми йдемо. Боже, це було так смачно, я не знаю, я обожнюю цей заклад. Мені здається, що завтра ми також підемо снідати туди, але на іншу локацію, щоб було цікавіше. От, це просто було вау. І, до речі, кудись зник вітер, я надіюсь, його не буде. Ми зараз їдемо в якийсь класний мега великий парк, там дуже багато всього цікавого, тому поїдемо туди і подивимося, що там як. Чесно кажучи, просто не можу перестати любуватися цією красою. Тут ще все таке зелене. Так, ми тут трішки приїхали в інший район, зараз йдемо в сторону парку. Що хотів сказати, <laughs> це просто сюр, але я ось ці, як вони називаються, одуванчики, я <laughs> їх не бачив з України, тому що, ну, у нас тут немає. Це просто дуже, дуже цікаво. Не знаю, йдемо якимось взагалі, ну, такий вайб. Бачите, Варшава різна буває. Абсолютно прям, ну, типу, контраст. Вау. Ми, здається, нарешті дійшли. От, здається, там починається парк, і взагалі по картам він виглядає дуже великий. Ми вже прийшли у парк. Такий вайб взагалі, така тишина. Будемо гуляти. От я навіть не знаю, що в Барселоні був такий великий зелений парк. Він прям просто...
Нет, почти нет.
Нема. Він прям весь просто повністю зелений. Типу, буквально. Вау, от я таке дуже люблю. Усім добрий ранок, починається влог з закладу, тому що сьогодні ранок просто, знаєте, не задався якось. Ми сьогодні повертаємось в Барселону, і в нас чекаут був до 12-ї, получається, ми хотіли зробити його десь пів 11, щоб поїхати поснідати, потім ми ще взагалі хотіли покататися на самокатах, тому що дуже класна погода. І тут якийсь, знаєте, такий вайб, що прям захотілось. От, але всі камери схову були full, і зазвичай в хороших готелях в таких випадках є якісь, знаєте, приміщення, які замикаються, там можна залишити без проблем. Ну, типу, у мене ніколи не було такої проблеми. Тут вона виникла. Це, справді, трішки підпортило цей. Але вже як є, ми приїхали снідати у Шарлоту. Ми вчора також були тут, але на іншій локації. Тут дуже смачно. Тут фішка в тому, що тут хліб печуть прямо тут, і це просто мега смачно. Вау. Я взагалі кайфую. Тому зараз ми будемо снідати, а потім, я не знаю, що буду робити. Просто, можливо, ми тут подовше посидимо і потім поїдемо, напевно, відразу в аеропорт, тому що з рюкзаками, чесно кажучи, не буде хочеться ходити. Єдине, що потрібно зробити, мені обов'язково потрібно зняти рілс. Це прям обов'язково. І, в принципі, все. Ось такий вайб. Спасибі. Так, ми вже вийшли з Шарлотти. Зараз будемо їхати в центр, щоб мені потрібно обов'язково зняти рілс. І потім вже, напевно, в аеропорт, тому що, знаєте, на ось такому вайбі гуляти якось не дуже приємно, хоча погода дуже приємна. Але, на жаль, так.
Ось такий чарівний фон позаду. Ми зняли Reels ура. Це був не просто, ми вийшли просто так кругом, мені просто потрібно було зняти палац культури для рілса. От. І зараз, напевно, будемо їхати в аеропорт. Хоча в нас ще 2,5 години. Ну, в принципі, нормально, якраз завчасно приїду. В кому вночі.